Всім привіт! Сьогодні такий дуже спонтанний влог, я дуже спішу, але зараз веду вас в курс діла. Коротше, я їду собі робити пірсинг, який поки що вам не скажу. І да, мені дуже страшно, мені і страшно, і хочеться, і я просто не знаю, мене таке відчуття, що даже трусить. За мною вже їде мама, вона мене зараз забере. Боже, я яка неадекватна якась. Швидесенький аутфіт вам показую свій. Мені страшно. Це така, в принципі, можна сказати, дуже спонтанна штучка. Навіть не прям-прям спонтанна, але доволі спонтанна, як для мене. Тому мені страшно. Так, я ще встигла нафарбуватися легесенько. Я не знаю, мені здається, цей влог можна назвати «Мені страшно», бо мені реально страшно. Я не розумію, чого мені так страшно. Я в своєму житті проходила і через набагато гірші штуки. Бачиш, я навіть говорити не можу, мене язик заплутується. Я розумію, що це ну буквально тридцять секунд. Ну я не думаю, що це буде більше. Але те, що я собі ніколи не робила пірсинг. Ну як, в мене проколоті вуха, але це було десь, коли мені ще було років три. І я тоді толком нічого не пам'ятаю.
Даже.
Ну що, я вже наступна. Мені страшно. Зато хтось буде потім з таким прикольним проколом ходити.
You just gotta get the top on now.
Oh, for real? That was it?
At least it was fast, though.
Oh my.
All done.
Huh?
Як ви можете побачити, я вирішила собі зробити пірсинг крила носа. Як я вже казала до цього, це була така більш спонтанна ідея. І як це все діло почалося, то чотири місяці тому я собі купила таке як фейкове кільце. І я його поносила декілька днів, потім загубила. Десь три місяці не носила, а на тому тижні я купила собі нові і почала їх носити. Паралельно підійшла до мами, кажу, так і так, мені подобається, ну окей, якщо ти не передумаєш за тиждень, ну взагалі, якщо ти не пере... якщо ти сильно захочеш, то ми а, поїдемо і зробимо. Я тиждень проходила за цим фейковим, і вчора я до неї підходжу, кажу, так і так, якщо я от завтра не передумаю, то може ми поїхали зробити. Вона така, да, хорошо, поїдемо. Сьогодні ми поїхали. І про самий пірсинг я очікувала набагато гірше, я думала, що це буде больніше, бо люди мені казали, що це, ну, доволі так неприємно, навіть боляче. І ще мені говорили, що вони, типу, якось його пробивають не так просто рівно, а якось так під углом, потім рівно. І мене це трошечки налякало. Коли я сиділа в самому кабінеті, мені не так страшно було, чим тоді, коли мене мама забирала.
Я ще була вдома. І це було буквально десь, як саме вона пробила, то це зайняло десь дві-три секунди. Уже потім вона там вкручувала все це. Весь цей процес десь зайняв хвилину. Тобто неприємно, не боляче. По десятибальній шкалі десь оціню на два-три, максимум чотири. Но не переходить більше чотирьох. І що мені ще дали, то це мені дали ось таку штучку, ну точніше не дали, ми її там купили. Для промивання треба промивати два рази на день. І лист, що не можна робити. Типу там не можна плавати два місяці, ніде там, ні басейні, ні річки, не можна міняти, не можна терти. Взагалі не можна міняти шість місяців. Я чомусь думала, що поки воно не заживе, і я дивилася, зазвичай заживає за два місяці, три місяці, але там написано не чотири, а шість. Тому як заживе, можливо, зміню, а можливо, ні. Бо взагалі я не хотіла собі оцю штуку, мені вона не подобалась, але коли я, мені її поставили, то я дивлюся так, ну, наче і нормально, мені подобається. Я надіюсь, що це відео вам сподобалось. Бажаю гарного дня і до нових відео. Всім па-па!